Популярність планшетів вже давно йшла на спад. Проте роки пандемії з дистанційним навчанням та роботою повернули увагу споживачів до подібних пристроїв. І от на що варто звертати увагу при купівлі подібного гаджета станом на початок 2024 року. В першу чергу на якісний та яскравий екран збільшеного розміру з достатньою щільністю зображення. Наступним ключовим критерієм є батарея ємністю не менше 6000 мАч. Серед інших важливих вимог варто мати принаймні 6 ГБ ОЗП та 128 ГБ ПЗП і підтримку microSD, сучасний порт USB Type-C, основну камеру зі спалахом, наявність модуля зв'язку на додачу до Wi-Fi, підтримку актуальної версії Android 13, а також стильний дизайн та якісні матеріали. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Що ж, все згадане та багато іншого є у планшеті Pixus WING від українського бренду Pixus за ціною 5669 гривень або близько 141 долара. До слова, він доступний у версії 6 на 128 ГБ у сріблястому та графітовому кольорі. Про інші його особливості далі у матеріалі, та спочатку основні характеристики. Коробка у звичних для лінійки Pixus чорно-жовтих тонах повідомляє про усі технічні характеристики виробу. До комплекту постачання входить усе найнеобхідніше для експлуатації пристрою з моменту його купівлі, а саме зарядний пристрій, кабель Type-C, кабель Type-C OTG, інструмент для видалення SIM-карти, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Найближчим часом виробник обіцяє ще захисний чохол-підставку, який можна буде придбати окремо. Планшет Pixus WING з 2К IPS-екраном діагоналю 10,36 дюймів є досить компактним, а його вага становить 441 грам. Уся фронтальна поверхня планшета має чорний колір, плоский екран захищений заводською транспортувальною плівкою. Поряд із невеличким отвором фронтальної камери на 5 мегапікселів приховано кілька датчиків освітлення. Задня частина гаджета виготовлена з металу сріблястого кольору із шорсткою текстурою, що не схильна до збирання відбитків пальців. У верхній частині бачимо сіру пластикову вставку, під якою сховані антени. У правому верхньому куті зворотної сторони планшета Pixus WING на припіднятій прямокутній ділянці розташована основна камера на 13 мегапікселів разом із LED-спалахом. Привертає увагу стильний напис AI камера.
Розташування елементів керування у WING цілком звичне. Червона кнопка увімкнення пристрою та регулятор гучності знаходяться на бічній грані у правому куті фронтальної сторони. На торці правої сторони планшета є динамік і зосереджено усі зовнішні інтерфейси пристрою, а саме міні-джек 3,5 мм, порт USB Type-C з підтримкою OTG та відсік для комбінованого лотка SIM-карти та карти пам'яті з отвором для його витягання. На нижній грані фронтальної частини розташовано мікрофон. На лівій панелі бачимо другий динамік. Стосовно захисту від вологи та пилу, то він у Pixus WING відсутній, що треба буде враховувати під час експлуатації. Якість збірки та матеріали корпуса на високому рівні, люфтів і скрипів ми не виявили, а сам пристрій чудово лежить у руці. Pixus WING має IPS-екран діагоналю 10,36 дюймів з автоматичним регулюванням яскравості, вироблений за технологією Incell. Розділова здатність екрана становить 2000 на 1200 пікселів, що перевищує Full HD. При цьому показник щільності зображення становить 225 ppi, чого буде цілком достатньо для отримання якісної картинки. Тож екран з округленими кутами має насичені та яскраві кольори, а також широкі кути огляду. Яскравість теж на високому рівні, він ідеально підлаштовується під умови навколишнього світла. На вулиці при денному освітленні зображення виглядає яскраво та чітко, а мінімальна яскравість забезпечує комфортне використання вночі. Щодо кольорів, то вони виражені в холодних відтінках, що додає зображенню особливої насиченості. Частота оновлення панелі 60 Гц, що забезпечує плавне відтворення контенту. Зручно взаємодіяти з пристроєм дозволяє ємнісний мультитач-сенсор, який може обробляти до 10 дотиків одночасно. Навколо екрану маємо стандартні для більшості планшетів симетричні рамки товщиною близько 10 мм. Потужні стереодинаміки розташовані на обох гранях планшета, ближче до низу, отже можуть перекриватися в різних сценаріях використання. Щоб уникнути цього, можна перевернути планшет на 180 градусів. Мікрофон знаходиться на нижньому торці планшету. Якість запису голосу є нормальною, відсутні спотворення, помітний шумовий фон чи інші артефакти. Стосовно якості звучання, то загалом претензій у нас немає. Планшет має значний запас по гучності, середина та верхні частоти відтворюються чисто, без спотворень чи перекосів. Присутній лише незначний брак низьких частот. Комфортний рівень звуку у навушниках досягається приблизно на рівні 60%. Загалом, пристойна якість запису та відтворення, як для портативного гаджета, дозволяє з успіхом використовувати його для ігор, перегляду відео, дистанційного навчання чи спілкування.
Традиційний дизайн заднього блоку камер створює ілюзію використання великого об'єктива, хоча насправді це не так. Основний модуль має роздільність 13 мегапікселів, а поруч розташований двохелементний LED-спалах. Передня камера вже 5 мегапіксельна. Софт камери є зручним та підтримує різноманітні режими, такі як панорама, вручну, відео, сповільнена зйомка, таймлапс, QR-код, ніч та інші. Основна камера Pixus WING дозволяє робити чіткі фото з насиченими кольорами, особливо коли в об'єктив потрапляє достатня кількість світла. Двохелементний спалах є дуже яскравим та дозволяє отримати непогані знімки при недостатній освітленості сцени у вечірній час. Фронтальна камера дозволяє робити фото та відео середньої якості при достатньому рівні освітлення. Планшет може знімати відео як у HD, так і Full HD при 30 кадрах на секунду. Якість запису відео є хорошою, а також доступна уповільнена зйомка. Кольори на відеозаписах виходять насиченими, а от очікувати стабілізації в бюджетному пристрої не варто. Pixus WING постачається з актуальною голою версією OS Android 13, без додаткових фірмових оболонок, що приємно. Окремого меню не передбачено, всі значки програм розташовуються на робочих столах. Вивести планшет з режиму очікування можна подвійним тапом по екрану. Якщо ж говорити про інші особливості та налаштування, то тут все цілком звично. Та й у цілому ОС працює стабільно, досить швидко і достатньо плавно. Цікавою функцією є режим розділення екрану на дві половини, що дозволяє паралельно запускати кілька додатків. В основі планшета лежить 12-нанометрова System on Chip Unisoc Tiger T606 виробництва TSMC. Він містить 6 ядер ARM Cortex A55 та 2 ядра ARM Cortex A75, що працюють на частоті 1,6 ГГц. За обробку графіки відповідає відеоприскорювач Mali G57, що працює на частоті 650 МГц зі швидкодією понад 83 гігафлопси. Загалом це основа для планшетів початкового рівня, тому очікувати від неї особливої продуктивності не варто. Єдиний апаратний варіант планшета пропонує 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 постійної. Фактично ж доступно 112 ГБ, оскільки решта зайнята під прошивку, а з коробки це і взагалі лише 99 ГБ. В разі потреби розширити цей простір можна за допомогою карти пам'яті до 1 терабайта. Завдяки порівняно невеликій роздільній здатності дисплею, Unisoc Tiger T606 дозволяє отримати цілком прийнятні результати навіть при високих налаштуваннях. Наприклад, у PUBG Mobile 40 FPS, Call of Duty Mobile 35 FPS, Mobile Legends Bang Bang 45 FPS і так далі.
За результатами тесту CPU Throttling Test продуктивність процесорних ядер майже не знижується. Протягом 15 хвилин інтенсивного тестування була зафіксована лише одна просадка до 94% на кілька секунд, після чого планшет одразу повернувся до своєї звичної продуктивності. Нагрівання корпусу планшета не є сильним. Навіть під час тривалого навантаження температура не перевищує 39 градусів в верхній частині біля камер. Pixus WING підтримує роботу в мобільних мережах. Підтримка двох сім-карт реалізована на базі одного радіомодуля. Функціонує це все добре. Якість зв'язку під час дзвінків звичайна, співрозмовники на якість голосу не нарікали. Комунікаційні можливості представлені найнеобхіднішими модулями: Bluetooth, Wi-Fi в діапазонах 2,4 та 5 ГГц, GPS та GPS-A. Пошук та підключення до точок Wi-Fi відбувається швидко, а встановлене з'єднання відрізняється хорошою стійкістю. Планшет обладнаний батареєю ємністю 7000 мАч. Можливостей такого акумулятора у поєднанні з не особливо вимогливою начинкою та невеликим дисплеєм цілком вистачить на повних 2 дні активної роботи. Тест у PCMark при 50% яскравості екрану пропрацював понад 14 годин від 80% до 20% розряду, що є доволі непоганим показником. При яскравості 100% та максимальній гучності планшет відтворював потокове відео протягом 6 годин та 43 хвилин. Зарядний пристрій підтримує передачу напруги до 5 вольт при 2,4 ампера, тобто має потужність 12 Вт. Він встигає зарядити комплектну батарею за 3,5-4 години. Планшет Pixus WING справив на нас приємне враження. Він не призначений для важких ігор або для професійної роботи з графікою. Це універсальне рішення для масового споживача, котрий не готовий переплачувати за зайвий функціонал. Планшет має строгий та дуже тонкий металевий корпус, а поєднання енергоефективного процесора, потужної батареї на 7000 мАч та 2К IPS-екрану забезпечує гаджету впевнену автономність протягом 2 днів при середньому навантаженні. Основна та фронтальна камери дозволяють знімати непогані за якістю фото, яких з головою вистачить для більшості користувачів. Відеоможливостей обох камер цілком достатньо для проведення телеконференцій чи дистанційного навчання або спілкування. Завдяки наявності GSM-модулю можна використовувати планшет і для телефонних дзвінків. Потужні стереодинаміки доповнюють мультимедійні можливості планшета та дозволяють насолоджуватись медіаконтентом або занурюватись в ігровий процес. Звісно, що серйозні ігри на кшталт Genshin Impact чи Fortnite не для нього. Проте у більшості простіших планшет впевнено видає 35-55 FPS на середніх, а подекуди й на високих налаштуваннях графіки.
Тож у підсумку Pixus WING підійде для тих, хто шукає універсальний планшет у межах $150, виготовлений в металічному корпусі зі стереодинаміками, з 6 ГБ оперативної та 128 ГБ постійної пам'яті, портом USB Type-C та якісним 2К IPS-екраном. Нам він сподобався, враховуючи ціну. А вам? Враження від пристрою чекаємо в коментарях. Також підтримайте авторів вподобайкою, підпискою і поширенням в соціальних мережах. До нових відео. Все буде Україна!